П'ять обстрілів пережила цієї ночі Нікопольщина. Окупанти гатили по мирному населенню з градів та важкої артилерії. Вдарили по Мирівській, Червоногригорівській громадах та Нікополю. Райцентру дісталося найбільше, там чимало руйнувань. Також агресор спрямував на Нікопольський район безпілотники. Та атака провалилася завдяки нашим оборонцям. Вони приземлили два шахеди, усюди без постраждалих.
В Нікополі пошкоджені п'ять багатоповерхових будинків, дитячий майданчик, автомобіль та газопровод.
На п'ятнадцять сантиметрів щогодини падає рівень води у Каховському водосховищі. Все через підрив росіянами ГЕС. Ще вчора берегова зона в Нікополі була повністю затоплена. Сьогодні ж видно каміння, яке було на дні, кажуть фахівці. У військовій адміністрації Нікопольського району закликають мешканців зробити максимально можливі запаси питної та технічної води. Стрімке зниження рівня води у Каховському водосховищі – додаткова загроза для окупованої Запорізької АЕС. Експерти прогнозують, терористичні дії росіян можуть негативно вплинути на роботу станції. Вода з ГЕС необхідна для підживлення конденсаторів турбін і систем безпеки ЗАЕС. Поки що все під контролем. Енергоатом моніторить ситуацію і слідкує за діями окупантів спільно з МАГАТЕ.
При роботі енергоблоків приблизно місяць-півтора потрібно для того, щоб цей рівень зменшився настільки, що його потрібно підживлювати. Так як блоки не працюють, от з вересня місяця ні разу не було такого підживлення цих ставків. В той же час є інші засоби, як їх підживлювати, в тому числі як останній захід підживлення від свердловин, які є на майданчику Запорізької атомної станції.
Нові вікна замість побитих ворожими уламками. У Нікополі відремонтують міську лікарню номер чотири у рамках гуманітарної допомоги. Проєкт реалізовують за підтримки обласного бюджету та Червоного Хреста. Місто вже отримало першу партію пластикових вікон. Їх встановлять у поліклініці, кардіологічному та інфекційному корпусах, центральному стерилізаційному відділенні та харчоблоці.